Також, друзі, хочу сказати, це стосується томагавків. Один із тем, про які буду говорити, і можу сказати, що сьогодні поки, на жаль, Америка не готова віддавати багата кількість, але скажу вам по інсайдерській інформації, що 200 томагавків купили, якщо не помиляюсь, Нідерланди.
Нічого собі.
Да. Ну, я думаю, що, може бути, не все, але може 50% нам відправлять.
У Америці купили.
Так. Вот. Тому я думаю, що
Тобто томагавки будуть?
це теж гарна новина, але, друзі, я хочу сказати, щоб ми, знаєте, ну, не розраховували, що нам віддадуть, там, наприклад, там 2000, тому що там всього там 2600, якщо не помиляюсь, там вони на зберігання у США. Тому я вважаю, що якщо нам нададуть, наприклад, там 300-400 томагавків, це буде дуже круто.
А така